Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ділюся з вами, як я готую свої відбивні, які готувала в морозильну камеру. Відправила їх просто на сковорідку, накрила кришкою і пізніше відкриваю, щоб випарувалася лишня волога, і тоді вже можна їсти. Ну і ділюся з вами своїми вареничками, які я готувала на Андрія. Взагалі забула, що настало таке свято, взагалі з цією війною ми багато що забуваємо, якось свята втрачають свій сенс, як то кажуть, але все-таки є такий звичай, щоб на Андрія наліпити вареничків, тому цим саме я зайнялася після навчання, коли прийшла із виробничого. Не роблю я вареничків ні з якимось сюрпризами, роблю все смачно, щоб було. Тут у мене дві начиночки, одна у мене із картоплею та грибами із цибулькою пересмажені. І один вид вареничків – це в мене з капустою та фаршем. Цього разу не розкачувала тісто, не вирізала кружочки, більше полюбляю формувати ковбаску, нарізати та ось так вручну працювати із тістом. Звісно, коли так працюєте, то варенички виходять не одного розміру, але так як я готую для своєї сім'ї, для мене це не принципіально, саме головне наготувати всіх смачно і бажано швидко. Напишіть мені, чи готували вареники цьогоріч ви на Андрія. Я ось готувала, всі посмакували, вечеря була дуже смачна. Також їли ми це все зі шкварками із сала. Наш Василько дуже полюбляє пельменьки, варенички, тому це такий улюблений його смаколик. Взагалі, я стараюсь дуже часто ліпити щось, бо у мене в сім'ї їдять таке всі. Сама найулюбленіша начинка у нашій сім'ї – це картопля. Можна засмажити її цибулькою і начинити варенички, а можна просто зробити з картоплі і зробити зажарочку зі шкварок.
Дуже темно зранку, йду на навчання. Сьогодні в нас середа. Вже розпочали ми штукатурні роботи вивчати. Можливо, сьогодні покажу вам щось цікавеньке. Ну, а поки іду. А там темно-темно.
На навчанні цілий день ми тренувалися кидати розчин на стіну. Взагалі не штукатурили ще поки нічого, а ось так практикувалися. Дуже тяжка робота, скажу, ті люди, які займаються штукатурками, то це дуже тяжко. Я думала, що тяжко це мурувати. Ну, як виявилося, мурувати дуже легко, а ось штукатурити дуже важко. Замовляла я своїм дітям іграшки до свята і коли принесла посилочку додому, не змогла заховати все вчасно, тому один такий подаруночок розпакувала, і діти їми активно вже граються, дуже щасливі, вдала покупка. Пізніше вам покажу, що я придбала ще, бо все-таки на Миколайчика буде тільки солодке, а ось на Новий рік будуть іграшки для молодших дітей, ну а для старших там у мене сюрприз, не буду називати його. Певно, ті всі подарунки покажу вам вже, коли вони будуть під ялинкою, бо не хочу, щоб старші діти бачили, що їм подарує Дід Мороз. Поки я все розпаковувала, Василько в нас спав і ось проснувся. Його чекали нові іграшки. Дякувати Богу, хлопці мої вміють ділитися. Звісно, бувають якісь скандали, якісь такі ситуації, коли вони не можуть поділитися, але все-таки більш-менш вони діляться. Василько якось більш зрозуміло, більш осознанно відноситься до хотіння Вовчика забрати усе. Ну, але буває таке, що і треба заступитися за Василька і з ним поділитися також. Дуже часто з маленькими дітьми бувають ось такі ситуації, коли іграшки ламаються, це все ніяк не зміниш. Я стараюся відноситись до цього досить спокійно, деякі іграшки ми ремонтуємо, а ось деякі, такі як в цьому випадку, звісно, буду викидати, бо без колесика одного вже то не та іграшка, вже її дуже і не повозиш.
Да, поламалося.
Ну там.
Де воно було? Тут було?
Тут не мало.
Поламалося?
Отут не мало.
Поламалося, да?
До речі, придбала ми ще один акумулятор для нашої лампочки, бо все-таки дуже часто вимикають світло. Коштувала вона 270 гривень, чоловік припаяв, ну і вже будемо тестувати її.
Василько, а хто не спить, а кушать хоче? А потінь?
Ночний дозор. Василько, де ти? Ти тут? Кокі будеш? Будеш кокі? Василько, кокі будеш? О, зараз будемо капучинко, будемо кокі їсти. Да, Василько, вкусне? Вкусне капучинко, да? А то аміть тобі? То тобі аміть. 3 яєчка, да? То тобі? О, дмухай. Дмухай. Ням-ням. Гляться. Гляться.
Кожного вечора наш Василько не може влягтися спати, поки його знову не нагодуєш. Не знаю, в кого він такий, але ось дуже-дуже пізно любить поїсти. У нас настала зима, діти, поки не було світла, вирішили піти погуляти. Все-таки уроків немає, немає інтернету, і вони пішли на двір поліпити снігову бабу. Вовчик у мене тим часом спав, я готувала обід, а ось троє дітей пішли гуляти, набігались. У нас не кожного року є сніг, коли можна ось так поліпити з нього щось, тому я відпускаю дітей хоча б у дворі, щоб я їх бачила, все-таки може бути сирена, і під час повітряних тривог я хочу, щоб мої діти були в мене на очах. Зліпили діти сніговика прямо під під'їздом, ходили ще, брали вдома моркву, зробили повноцінного сніговика, тому всі були задоволені, хоча до вечора його хтось розрушив, але все-таки радість була хоч трішки у дітей.
Так, хочу вам показати ще раз своє капучинко. Раніше я показувала вам меланжі смак і смак такий шоколадний. Тут саме такий шоколад намальований. Такого, навіть, ну, ось такого кольору було ось тут. Цього разу не було жодного із тих варіантів капучино у магазині в нас, і я взяла каканот. Не знаю, чи правильно я його читаю, ну, але загалом, ось таке капучинко ми завжди беремо кілограмове, сім'я в нас велика і, ну, як бачите, як мінімум 3, а то й буває 4 чашки я роблю <clears throat> одночасно. Спробували ми це капучино.
Ви знаєте, що досить воно класне. Зараз я роблю дітям, собі зроблю каву. Дуже воно також смачне, класне, можна брати, бо не всі смаки мені сподобались, а ось це третій варіант, який можна ще брати, і це дуже смачно. До речі, капучино іде всередині без цукру, тому його дуже-дуже багато чашок вистачає. Цукор додаєте собі по смаку, скільки хто любить. А ще, пам'ятаєте, я вам показувала, що в мене мама привезла з дачі корінці петрушки, вона просто їх із степір'ям вирвала, привезла мені, я все обрізала і корінці всадила в горщик. А пізніше, коли вже вони прийнялися в мене вдома, я вирішила, в мене ще було в пакетику, то ось, як бачите, вирішила посіяти ще з пакетика і почекати, коли вони окрепнуть. Планую я цей горщик більше не чіпати. Повністю буду общіпувати, користуватися свіженькою петрушкою. І так, поки аж він буде тут рости. Тому ось навіть на свято для прикрашання у мене є своя домашня петрушечка. Чудово вона росте в квартирі. Якщо хтось не знав, так само можна сіяти укропчик і так само користуватися. Так, відкрила я нашу рибну тушоночку. Як бачите, всі косточки розумліли. Взагалі, автоклав – це дуже класна річ. Хочу собі потім придбати також, як буду в будинку жити. Ну, а поки буду користуватися автоклавом, який у свекрухи, рибка дуже класна, ніжна, дуже смачна виходить. Ми завжди беремо товстолобика, ніякої іншої риби ще не робили. А ось ця риба ідеально підходить для тушонки.
Ну, а зараз хочу поділитися з вами дуже смачним печивом, яке готувала на днях. Ділилася з вами світлинами його, і ось вам відеорецептик. Звісно, опис я рецепту зроблю ще під відео, всю грамовку. Скажу вам наперед, що печиво дуже смачне, дуже класне виходить, але його на порцію виходить 330 грамів. Тому я робила це печиво вперше і робила на одну порцію. Наступного разу буду пекти мінімум 3, бо дуже швидко закінчилось. Взяла я 120 грамів вершкового масла, трішки його підтопила, бо воно має бути м'якеньке. Додала туди 60 грамів цукрової пудри, всипала пакетик ванільного цукру, як на мене, туди треба менше трішки давати, можна навіть пів пакетика, вбила туди одне яйце і це все ретельно перемішую. Звісно, дуже класно було би це все зробити за допомогою міксера, бо цукрова пудра в мене не відразу розтворилася і довелося трішки чекати, щоб можна було кондитерським мішечком сформувати своє печиво. Тепер я додаю 200 грамів борошна і також це все перемішую. Вінчиком це було робити не дуже зручно, все забивалось у самий вінчик, тому пізніше я взяла ложку і перемішувала це все самою ложкою. Сюди, до речі, можна було ще додати розпушувач або соду. Я цього не робила, і печиво вийшло також дуже смачне, пісочне, дуже таке схоже на магазинне печиво, але тут ви самі знаєте, що сюди додали, тому, як на мене, домашнє печиво завжди краще. Як ви бачите на відео, тісто в мене вийшло густе, пізніше я його лишала ще, щоб воно розм'якло, бо коли сахарна пудра повністю розчинилася, воно стало більш еластичне і його легше стало видавлювати із кондитерського мішочка. Взяла я звичайну бляшку, посипаю борошном, щоб не приставало печиво. І ось так відсаджую своє печиво, такі кружальця робила, взагалі думала за різну форму, хотілося щось таке незвичне, гарненьке. Показую, що в мене вийшло, брала, звичайно, таку саму найбільшу насадочку і відсаджувала печиво на бляшку. Випікала я ці трішки більше, чим потрібно було, відволіклась печиво. Температура у духовці була 190 градусів і випікала я його 20 хвилин. А ось це печиво я випікала 17 хвилин і воно набагато гарніше виглядає, хоча на смак взагалі не впливає, скільки часу ви випікаєте, просто треба слідкувати.
На цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд та до нових відео.